Причому, причому, причому це було.
Я, ну, я, я щось в курсі трохи.
Причому, причому це було на камери, причому це було офіційно, причому все вони сказали, і люди дзвонять просто з, з ненавистю, з обуренням і всім, і кажуть, як таке взагалі може бути? Ну як так можна нагло брехати і взагалі нічого не зробити, і навіть ніхто не приїхав, ніхто нічого не зробив.
Я вертаюся з дороги, я навіть не знаю дорогу, яка проблема. Я там, там чекають люди, я там організую роботу, вернуся сюди і займуся цією дорогою.
Так, ви скажіть людям, чи буде...
Ну я не можу зараз нічого сказати, бо я не знаю нюансів цих.
Мало того, дивіться, Василь Степанович, дивіться, дивіться, був, був, Васи, був Михайло Васильович, почекайте, був, почекайте, був Михайло Васильович, були представники П М К, головний інженер, були інспектори.
Я приїду, хто там був, хай за, за свої слова відповідає. Ну от він буде відповідати, він викликаємо їх сюди і заставляємо їх робити. Просто я вибачте, ну, ну люди чекають, ну вже от машина поїхала, я її доганяти.
Ну, ну, дві хвилини буквально. Ну, ми завеземо.
Ні, так там чекає Анатолій Сергійович, там чекає, там чекає служба охорони. Ви розумієте, я мушу туди поїхати.
Дивіться, я, дивіться, дивіться, я не проти, але просто щоб ми, дивіться, щоб, щоб, щоб ми, щоб ми з вами, щоб ми з вами не, е, не обурювалися і не це, і коли, коли, коли...
Я повернуся і тоді ви... Ні, ну, ну нема чого обурюватися, треба робити дорогу.
Ні, так, ні,
А як робити? А як
Треба робити дорогу.
так я, ні, так
робити?
Ну я приїду зараз, я вертаюся.
я,
Ну вертаюся.
так я, коли ви вертаєтеся?
Ну їду за півгодини і вертаюся з тої дороги.
Дивіться, люди перекриють вам дорогу через кілька годин, щоб ви, щоб ви, щоб ви не...
Та не треба перекривати.
Ні, так я вам поясню, щоб, щоб ви, щоб ви просто не ображалися.
А як зробити правильно, скажіть?
Ну та а чого я маю ображатися?
Тому, ну, тому, ну, тому що я поясню.
Ну йдемте тут стаємо, перекриваємо тут дорогу.
Ні, так тому що коли люди до вас...
Виходимо, стаємо десь.
Та тут добра дорога, там нема дороги.
Ні, послухайте, ну, послухайте, ну коли люди просто, коли ви приїжджаєте до них і їм пояснюєте.
Але я ж, ну ви мене на дорозі піймали, я ж десь ішов, мене хтось чекав десь.
Ви зрозумійте, що ми також люди.
Я не проти вас. Я ж не проти. Я за те, щоб там робилося. Але дайте мені час, півгодини, щоб я вернувся, щоб я через півгодини вернувся, і ми з вами будемо говорити, що робити.
Та ви і ми за те, щоб робили, але не робиться. Як нам в очі? Ви скажіть, як нам дивитися людям в очі? Ви скажіть, як нам люди дивитися?
Дивіться, ми вчора говорили про це цілий день, нічого немає.
Ну зі мною ніхто не говорив.
Сьогодні говорили...
Оце я з вами перший раз на дорозі зустрівся.
Послухайте, послухайте, ми говорили з Семанієм, ми говорили з усіма вашими заступниками, нічого не працює. Ну ви скажіть, або не працює тоді...
Та в нас зараз таких моментів маса, де люди мали зайти вже працювати, ще не зайшли. Ми їх виганяємо, виштовхуємо всім на дорогу, даємо гроші, йдіть працюйте. Я ж не беру, я не працюю, працюють підрядні організації, які виграли тендер. Ми їх авансуємо і заставляємо йти працювати.
Правильно. Правильно.
Тому до питання до них, чому вони ще не на дорозі. Ми їх заставимо йти на дорогу.
Так ви скажіть людям, коли ви заставите йти на дорогу.
Я це кажу людям, ви мене питаєте, я вам це відповідаю.
Ну, ви...
Ви мене почули?
Так коли вони будуть на дорозі?
Ми їх заставляємо. Ми їх заставляємо, щоб вони виходили на
Що, що, заставити можна любого.
І
дорогу і робили.
Це
що вони відповідають,
Зараз я
як, як
чому?
подивлюся, хто там, я не пам'ятаю.
якась має бути відповідальність заставити.
П М К, значить П М К.
Давай, йди роби роботу, йди роби роботу.
П М К не, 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 не вийде на дорогу, беремо, на нього накладаємо штрафні.
Не заставляю тебе, йди роби.